Сьогодні у нас буде цікавий день, бо ми нарешті виїхали зі свого гаража, точніше з-під дому, і приїхали до наших друзів, до Данича, поремонтуватись трохи, вставити скло, зробити глушник. Ну, таке, дрібниці якісь поробити, тому що є високий гараж. І зараз я покажу, що ми надибали, значить, в якості експерименту спробуємо поставити. Значить, це наші катки, це наш лисий бубін 14, який треба щось з ним міняти, тому що немає сенсу навіть шукати гуму на нього. Це мій звага каточок, він не підійшов по ЦО, тому що тут ЦО 57 з чимось, в нас 60. Але ми знайшли от такі шикарні лапті. Як вам такі лапті? Ну, не знаю, зараз Данич знайде пару болтів. Спробуємо їх спустити. Ну, хоча б раді прикола, подивимось, як він виглядає з ними. Болти ось такі. Не до болти. Ну, рано чи пізно будь-який автомобіль перетворюється на москвіч. Сподіваємось, що в нас так не буде. Як дверцята відкриваються і закриваються. Це ж просто капець. Одним пальчиком. Качество. Так, що у нас знаходиться в хаті? В хаті у нас знаходиться отакий помост, який він не прикріплений. Листи текстоліта уходять на транси на лодки, помост виймається і у нас хата пуста буде. Зараз просто так накидано, як єсть. Обережненько зняли оце недорозуміння за допомогою гайковерту нормально. І зараз працюємо над трубою. Труба нержавіюча, зараз притулимо і будемо від неї плясати.
Поки Данич робить нам трубу, приварює, я вам розповім цікаву історію. Значить, мої ковпаки оригінальні, ось ці, прийшли в негодність. Вони проржавіли повністю там. Ну, нема живого місця на них. От. Значить, цікава історія в якому плані. Моя Юля знайшла 4 ковпака хромучих в ідеальному стані. Ціна 350 гривень. Я кажу, мала, відправляй бабки, ну, нам таке треба. Значить, приходять ці ковпаки, а вони 6 дюймів, вони менші, ніж оці наші. І підходять вони на жука з 49 по 66 рік. Це на друге, здається, покоління жуків, чи на перше покоління жуків. І <laughs> от зараз така дилема. Вони в ідеальному стані, вони в нас є, і ми готові помінятися на ті, які підходять нам. А виявляється, їх там велика кількість. Вони 6 дюймів, 7,5 дюймів, 8, 9, 12. Коротше, їх дофігіща. Ті називаються Dog Dish Small. І йшли вони на 13 колеса жуків з 49 по 66 рік. Отака от історія. Начебто і непогано. Такий обмінний собі фонд. Не будемо жадничати. Ми віддамо тим, хто відновлює жуків. Та за сходний кошт або поміняємо на свої, або за якісь символічні гроші, за які можна купити наші. Счастливая семья вагиноводов пополнилась еще одним членом.
Да, это самое, по злобе дня. Там этот самый, как его?